Знову перед нами служіння, знову проповідь, знову ми будемо слухати, навчатись від слів, які говорить Писання, Біблія. Друзі, і ви знаєте, що я довго думав, як назвати тему своєї проповіді, але назвав її так: «Працюй над собою». Працюй над собою, інакше, якщо ти не працюєш над собою, то твоє життя пливе, куди пливе. І ви знаєте, що вплив, який навколо, він робить свою колосальну роботу, яку ми навіть не бачимо. І все добре, все цінне здобувається великими зусиллями. Не буває так, що ти нічого не робиш, і раз, і щось гарне сталося в твоєму житті. Ви знаєте такі випадки? Або ти нічого не робиш, ти довго лежав, і тут ти чогось здобув такого великого, цінного. І я згадую той час, коли я поступив навчатись в інше місто, і після 9 класу я ще був досить молодим. І я приїхав в Рівне, оселився в гуртожитку, і до декілька тижнів я не міг налаштувати там свій побут, своє життя, ходити в церкву, відвідувати церкву. І спочатку я не знав, в яку ходити, потім не знав, як дістатись, потім не знав, з ким туди ходити. І так пройшло декілька тижнів. І знаєте, що відбулося? За ці декілька тижнів я отримав 100 запрошень піти курити, піти гуляти, піти випити, піти ще кудись. Чого? Я нічого не робив. Я не прикладав ніяких зусиль, щоб стало щось добре, щось хороше в моєму житті. І течія зазвичай несе нас, не в хороші сторони. Згідні з цим? Коли ми пливемо просто за течією або за суспільством, за культурою, рідко коли нас занесе до чогось доброго. Ну хіба твоє оточення настільки хороше, настільки щире і праведне, що правда тебе запхнуть десь тебе заштовхають до чогось доброго, до якихось добрих справ. Але здебільшого, для того, щоб досягнути чогось доброго, щось в твоєму житті виправити, настроїти, поправити, треба прикладати багато зусиль. І навіть святість наша, яку ми маємо, вона теж дісталась великими зусиллями, великою ціною, великою жертвою. Те, що ми маємо її безкоштовно і отримали як подарунок, не означає, що вона не має цінності, не має вартості. Вона має свою ціну і має свою вартість. Хтось за це заплатив, хтось за це доклав величезних зусиль, і ми це маємо сьогодні з вами. Хочемо подякувати Господу. Слава йому за такий подарунок. Я прочитаю текст, який записаний Якова, перший розділ, 19 вірш.
Соборне послання апостола Якова, перший розділ, 19 вірш. Він каже так. «Отож, брати мої любі, нехай кожна людина швидка буде послухати, забарна говорити, повільна на гнів». Він каже, пишучи листа до братів, він звертається і каже, нехай кожна людина, нехай буде кожна людина, абсолютно всі люди, брати, сестри, діти, всі, нехай кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Ми досить часто говоримо про якісь емоції, про якийсь темперамент. І, знаєте, часто ми, коли хтось нам скаже, ой, тут ти щось перегнув, ми часто апелюємо до те, ну, в мене ж такий темперамент. Бог же створив емоції, правда? Ну, а я їх проявляю іноді в позитивну сторону, іноді в негативну. І це звучить, знаєте, як своєрідна якась відмазка. Але це ж Євангелія каже, що нехай кожна людина буде швидка послухати. А якщо ми думаємо про те, що наш характер, або наш темперамент, або наші емоції якось з часом, з віком самі себе впорядкують, то ми реально заблуждаємося. Такого не буде. Знаєте, ми звикли працювати над чимось матеріальним, щоб чогось досягнути. Ми, наприклад, коли ми хочемо купити якусь річ, ми більше працюємо, ми більше відкладаємо, ми працюємо над цим досить сильно, досить потужно. Але коли мова йде про наш характер, то ми кажемо, так а що над ним працювати? Він вже є, він вже створений. Або коли ми говоримо про наші емоції, ну, це ж емоції, вони ж, природні, знаєте, але насправді Євангелія каже, що нам потрібно над цим працювати. І отже, перше, нехай кожна людина буде швидка послухати. Швидка послухати. Що це означає? Що це означає? Коли ми кажемо, що ми викликаємо швидку допомогу, саме слово «швидка» говорить про що? Про щось невідкладне, термінове, про те, що ігноруючи щось збоку, коли ми бачимо швидку на дорозі, вона включає маячки, включає сирену, і вона мчить, не дивлячись на інші автомобілі, не дивлячись на світлофори, абсолютно вона мчить швидко надати допомогу. Отже, швидко послухати означає приблизно те ж саме. Просто відкласти все, коли звучить щось до тебе, і послухати це, почути. Знаєте, в нас часто є виправдання. Ми кажемо, в мене ж є власна точка зору. В кожного з нас є власна точка зору, правда? А чого я маю це слухати? Я інакше розумію це місце писання. Ти так розумієш, а я інакше. Я ж маю право інакше розуміти або інакше це тлумачити. Я маю власний погляд. Хто ти такий, щоб я мав тебе слухати? Це наші виправдання. І їх можна багато, багато перечислити. Але, друзі, Біблія нам каже, що ти маєш бути швидким, щоб почути, щоб послухати. Мова йде про біблійні принципи, щоб ми чули і дослухались. Знаєте, мова не йде слухати все, що є в ефірі. Ми говоримо слухати все, що говорить Біблія, до чого нас закликає. Якась добра порада старшої людини, людини з досвідом. Її треба послухати, її треба почути. Знаєте, що якщо ми будемо слухати все, що звучить, то і життя не вистачить переслухати. Один тільки Ютуб, я думаю, ми не переслухаємо за все своє життя, якщо безкінечно будемо слухати. Але мова йде почути про ті біблійні принципи, про засади, які роблять наше життя безпечнішим. Знаєте, я згадую, в нас в селі ще були часи, коли були такі проводи, вони називались провода радіо. І їх підключали в хату, якщо ти платив там, здається, 6 гривень на рік. Але ми не хотіли їх, ну, тато і не дозволяв їх провести в хату, але ми начепили туди провода, от, провели той динамік, і була лавка така на дворі, на дорозі. І ми під ту лавку зашили там деревом і поставили той динамік. І щоб ви розуміли, це радіо з 6 ранку до 12 ночі, воно просто постійно щось говорило. Ну, це все звучало в ефірі. І люди, які йшли, там бували там час новин, час ще... Люди йдуть, йдуть по селу, раз зупиняться, там хвилин 15 послухали, що там звучить, і пішли далі. І мова не йде зараз про те, щоб ми слухали все, що звучить. Бо це радіо називалось «Брехунець». Не знаю, чого на нього так казали, «Брехунець», але там постійно щось говорили. І люди його слухали. Але чи треба зараз слухати все підряд? Ні, абсолютно ні. Мова йде про те, щоб ми були швидкими послухати те, що Господь говорить до нас. Він говорить до нас через проповідь, через пісню, через нашу совість, через розумних людей, людей з досвідом, служителів, братів, сестер. Ось мова про що йде. Світ нам сьогодні каже, будь собою, нащо тобі слухати все це? Тут все, кожен хтось щось тобі буде казати, будь собою, не зраджуй собі. Але Євангелія нас закликає до іншого. Не будьмо тими людьми, які не чують, відкидають, нехтують словом, яке може зробити в твоєму житті багато хорошого, багато хороших змін принести. Приповісті Соломона, 18 розділ, 13 вірш каже так. Приповісті Соломона, 18 розділ, 13 вірш каже так. Хто відповідає на слово, ще поки почув, то глупота та сором йому. Інший переклад каже, нерозумно і соромно поспішати відповісти, ще не послухавши.
Російський текст говорить там трошки жорстокіше, каже, що тільки нерозумний дає відповідь, не дослухавши. Тому, друзі, це нехай буде сьогодні для нас таким застереженням, щоб ми були швидкими послухати, почути. І коли хтось нам говорить, щоб ми спочатку дослухали, а потім відповідали. Сьогодні вік такий, що люди не люблять слухати. Люди не люблять слухати, особливо, коли ти їм говориш щось, що потрібно їм в житті там поправити, змінити, виправити, вдосконалити. Люди цього досить не люблять. Навіть сердяться. Зараз навпаки йде пропаганда. Ти не такий, як всі, нічого, це нормально. Те, що своє твоє життя йде суцільним деструктивом, нічого, нормально, це ж ти вибір такий зробив. Свобода. Друзі, не будьмо такими людьми, які не слухають розумних порад, а тим більше Слово Господнє. Будемо слухняними, будемо чути, будемо дослухатись, тому що це Слово здатне змінити наше життя до кращого. Друге, що говорить апостол Яків, нехай кожна людина буде забарна говорити або повільна. Нехай кожна людина буде повільна говорити. Кого ми називаємо повільним? Якщо ми візьмемо когось із природи, то, мабуть, черепаха, да, таке перше впадає нам. <laughs> Черепаха, коли ми дивимося, як вона переміщається, ми думаємо, ну невже не можна швидше? Це ж можна, не знаю, там, зранку до обіду чекати якоїсь відповіді. І Євангеліє каже, нехай кожна людина буде повільна говорити. Знаєте, в нас часто звучать виправдання. Взагалі ми можемо визнавати, що я багато можу ляпнути, але я людина. Але серце ж в мене добре. Да, я ляпнув, когось образив, когось там поранив своїми словами, але я сам собі даю виправдання. Ну я ж добра людина, я там щось добре зробив, і там, і там. Ну я ж всюди там себе проявив не з гіршої сторони. Або ми кажемо, що тут такого сказав та й сказав. Ну, що тут, я ж просто словами щось сказав. Або інакше ми кажемо, ну, сказав, вирвалось, вибачте мені, нічого страшного. Ми всі можемо знаходити багато виправдань, коли мова йде про наш язик. І знаєте, що ми всі любимо говорити. Ми, в принципі, такі створені Богом люди, такі істоти, що ми любимо говорити. Ми любимо, навіть люди, знаєте, є там екстраверти, інтроверти. І одні, і другі в цьому питанні об'єднані. І ті, і ті люблять поговорити. Особливо, коли нас зачепили, ми можемо відповісти так гаряче, або про когось поговорити, чи критику якусь сказати, чи оцінку комусь поставити там, де її ніхто не питає. Це наша така природа. Ну, я говорю зараз і про себе.
Ми говоримо про все і всіх. І в більшості на наших вустах, коли ми щось говоримо таке, не те, що стосується справи, воно звучить негативно. Десь обставини нашого життя дали нам для цього підстави, можливо. Коли ми дивимося на всі ці організації, які іноді називають церквою, дали нам поштовх критикувати церкву. Або критично, або негативно думати і говорити про церкву. Всі ці історії про так званих, в кавичках, помазанців чи апостолів дали нам поштовх критично ставитись до служителів. І, можливо, десь в своїх словах дозволяти собі зайве. І наче й непогано завжди пильнувати, але часто ми дозволяємо собі зайве. Всі ці корупціонери, всякі скандали з ними дали нам підставити думати і говорити про владу погано. Якою б вона не була, ким би, хто там не прийшов, чия б фамілія там не була, ми говоримо про неї погано, тому що був такий досвід. Коли в нашій країні довгий час всякі процеси були вистроєні криво, це дало нам поштовх говорити про нашу країну негативне. Але, друзі, чи це дасть нам виправдання в тому, коли ми скажемо своїми словами десь зайвого, або десь несправедливого, або десь наговоримо? Тому слід бути досить обережним в своїх словах, щоб не сказати зайвого там, де це буде незаслужено, там, де це буде несправедливо. І або ж інакше не проголосити, знаєте, в своє життя, в життя своєї церкви, в життя своїх служителів, своєї країни, не проголосити в кавичках благословіння. Бо ж ми всі розуміємо, що слова мають силу. Часто я ловлю себе на думці, коли десь бурхливо щось ми обговорюємо в компанії або розказуємо, я ловлю себе на думці: стоп, а до чого я це кажу? Просто сказати? Ну, нащо просто? Яка мета моїх слів? Я просто згадую історію, чи, можливо, я просто зайняв ефір слухачів моїх. Знаєте, що часто ми говоримо, просто говоримо, не думаючи, для чого ми це кажемо і який наслідок цих слів. Ми просто займаємо чийсь ефір. Знаєте, в мене був досвід, я був на радіо, і там кожна секунда має свою ціну. І коли ти говориш в ефір, то ти мусиш підбирати правильні слова, ти мусиш пам'ятати про мету своїх слів. Чого ти в цьому ефірі? Що ти тут маєш сказати? Бо ж слухачів багато, а ціна одної секунди досить дорога. Тому цінуймо слухачами, цінуймо тими, хто слухає нас, і цінуймо увагою слухачів. Коли ми щось говоримо, думаємо про те, які наслідки принесе ці слова в житті людей, які нас слухають. Чому важливо мати Мудрість в словах. Якова, перший розділ, 26 вірш, каже так. Коли ж хто гадає, що він побожний, і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Ого, а я й не знав. Коли хто гадає, що він побожний, ну ми всі вгадаємо себе побожними людьми. Чи тут є люди безбожні? Ми всі побожні люди, набожні, правильно? Ми всі гадаємо так. Але Євангелія каже, коли хто гадає, що він побожний, і свого язика не вгамовує, тобто не працює над тим, щоб впорядкувати свої слова, все, що я говорю, каже, що марна побожність того. Господи, я ж жертвую, я в служіннях трьох. Боже, я не те, що десятину, я 3 десятини даю. Євангеліє каже, але якщо ти не працюєш над своїм язиком, марно все це. Марно все це. Тому, друзі, будемо пильнувати над тим, щоб думати, що ми говоримо. Ви, мабуть, зустрічали людей, які кажуть, все пропало, в країні погано, в житті погано, в роботі погано, в них всюди все погано. Ви таких людей зустрічали, правильно? Уявіть собі, що ви з цією людиною проведете 3 дні. Я вам гарантую, що на четвертий день ви будете мислити так само, як він. Чому? Тому що слова, які вона буде проголошувати у ваше життя, вони десь засядуть, вони проростуть, і ви будете мислити так само. Ось чому Біблія нас закликає пильнувати над тим, що ми говоримо. Ось чому. Тому що негативне, воно просто, знаєте, як та зараза розповсюджується, розходиться, розходиться, а позитивне, попробуй перебори його. Попробуй переконай людину, яка отак мислить. Ви пробували з такими людьми говорити? Попробуй переконай її в зворотньому, що тут буде в тебе нормальне майбутнє, що Бог про тебе подбає, що Він тебе збереже. Ти мусиш, не знаю, не те, що день, 3 дні над нею, і ще й молитись разом з нею, аби її розум просвітлів. Я мав досвід з такими людьми, вони навіть в церкву ходять, і скільки доводів, скільки фактів, скільки аргументів, нічого не працює. Людина заражена негативними словами. Вона постійно їх говорила, говорила, проголошувала в своє життя, в життя своєї сім'ї, своєї країни, своєї церкви, і в результаті вона має такий результат. Тому, друзі, Біблія нас застерігає, щоб ми пильнували над своїми словами. Третє, до що нас кличе апостол Яків, він каже, бути повільними на гнів. А це найскладніше для мене. Напевно. Як так повільними на гнів? Знаєте, що ми часто маємо виправдання.
О, так, я іноді гніваюся, але я потім легко про це забуваю. Або я взагалі не злопам'ятний. Так, розгнівався, але я про це вже забув. Або ми маємо таку, знаєте, підставу, я ж справедливо розсердився, ну глянь, що він зробив. Глянь, що натворив. Або в мене є на те причини. Друзі, іноді справді є на те причини. Але це не дає тобі і мені виправдання. Всі ми люди, і якби я спитав, хто з присутніх не гнівається, мабуть, знаєте, як та статистика каже, що за статистикою 98 людей гніваються, а ті 2% теж гніваються, просто обманюють, що вони не гніваються. От, тому всі ми гніваємось, але знаєте, що і Євангелія тут теж, розуміючи, да, апостол Яків, розуміючи людську природу, він каже не те, що хто з вас розгнівається, нехай буде сключений з церкви. Ні, він каже, так, гнів буде присутній у вашому житті, але нехай кожна людина буде повільна на гнів. Порахуй до 90, колись казали нам. Хочеш розсердитися або щось, порахуй до 90. І поки дорахував, вже й забув причину для гніву. Десь треба нам працювати над собою. Працювати над тим, щоб бути повільним на гнів. До цього кличе нас Євангелія і каже, що бо гнів людський не чинить правди Божої. Гнів людський не чинить правди Божої. Я навіть з досвіду скажу, що всякий раз, коли ти розсердишся, справедливо, несправедливо, неважливо. Неважливо. Всякий раз, коли ти розсердишся, ти зробиш собі гірше, ніж би не розсердився. Навіть справедливо обурюючись на якийсь, не знаю, гріх, несправедливість, ще щось. Навіть такий, знаєте, в нас часто проявляється праведний гнів. Навіть цей гнів, він не робить нам нічого доброго. Я, правда, знаю людину, яка, майже ніколи не гнівається, не сердиться, і ми з нею разом працюємо, і в ті моменти, коли мій чайник вже п'ятий раз закипав, в нього, знаєте, ще й не шипів. Чайник перед кипінням спочатку починає так, знаєте, шипіти, а потім... І я дивився на цю людину і зрозумів, що то, виявляється, можна попрацювати над собою. Виявляється, можна приборкати свої емоції і стати кращим. Не бути схожим на того, кого випустили, знаєте, недавно з спеціальної лікарні. І справи вести врівноважено без крику, і відносини будувати спокійно без істерії, і в критичних моментах тримати удар, зберігати спокій, зберігати врівноваженість. І виявляється, що можна працювати над собою, можна досягнути успіху і в цьому, друзі. Тому будемо працювати. Часто невдача в одній із сфер забарвлює наші інші сфери нашого життя.
Ви розумієте, про що я кажу? Ти купив собі, там, не знаю, невдало чайник, чи телефон, чи автомобіль, чи ще щось, і думаєш, що ти всюди вже приймаєш неправильні рішення. І вже ходиш сердитий, невдоволений. А буває і навпаки, в тебе просто не видався день, щось із настроєм, а ти дивишся, і все життя твоє недобре, і заміж вийшла недобре, і одружився невдало, і ще щось. Бо одна із сфер, де ти допустив гнів, де ти допустив порив емоцій, забарвлює негативно все твоє життя. Всі інші сфери. Я це переживав, я знаю, ми схильні транслювати настрій однієї сфери на іншу. Ми схильні до цього. Це так роблять наші емоції. І що найнебезпечніше, ми схильні транслювати свій настрій на інших людей. Я пам'ятаю історію, коли я працював на будівництві, в нас в бригаді була одна людина, він часто міг зранку прийти вже сердитим на роботу. Щоб ви розуміли, до вечора вся бригада була сердита. Всі <laughs> йшли додому без настрою. Отак працює наш гнів, наша невдоволеність і наші емоції. Так працює. І це правда. Тому нам слід думати про наслідки, бо ми не те, що всі свої сфери життя можемо цим спотворити, ми можемо навіть впливати на інших людей. Невинних людей, які просто були десь поруч, були десь повз, попали, називається, під гарячу руку. Тому, друзі, будемо пам'ятати про це. Приповісті каже так. Соломон казав так, 16 розділ, 32 вірш. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву. Ви бачили силачів? Я не знаю, колись Вірастюк був, хто там зараз, чи спортсменів, чи боксерів, сильних людей, які мають силу в руках. Каже Соломон, ліпший від силача той, хто не скорий до гніву. Хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Ви уявляєте, яка потужність в тієї людини, яка здатна, яка попрацювала над собою, яка здатна приборкати свої емоції і не скора до гніву. Це надзвичайно, це дуже цінно. Тому, друзі, я закликаю оці три речі, про які говорить апостол Яків. Я їх нагадаю. Нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити та повільна на гнів. Ці три речі нехай в нашому житті будуть як завдання, як мета. Я і ви розумію, що вмить ми не станемо інакшими. О, я 20 років жив так, а тепер ти хочеш, щоб я жив інакше. Я пів свого життя робив оце, а тепер я вмить стану робити інакше. Ні, ми сьогодні говоримо про те, що ми не можемо вмить стати іншими людьми з іншим характером, темпераментом, емоціями. Але сьогодні що я можу зробити? Сьогодні я приймаю рішення Господи, я буду працювати над своїм характером. Я буду працювати над своїми емоціями, над своїми словами. Я приймаю це рішення, я буду старатись, допоможи мені в цьому. Я впевнений, друзі, що результат не заставить себе ждати. Що Господь так само, як і ми, зацікавлений, щоб ми працювали над собою. Чуєте? Над собою. Не над пастором, не над братом чи сестрою, не над служителем, не над кимось я буду працювати, над собою самим. Бо ми спеціалісти, знаєте, в чужих справах, в чужих речах, в чужих емоціях, в чужих словах. Але я буду працювати над собою. І нехай Господь нам в цьому допоможе. Хочу ставати кращим, бо до цього мене кличе Євангеліє. Амінь. Амінь.